Вася, писали в Фейсбуці експерти, що це все хуйня, що ми наробили. Диванчики, ваш вихід зараз. Багато експертів. Ну, диванчики і не диванчики. До сраки ці випуски. Всякі в коментарях понаписували. Ви, звісно ж, повірили. Конструкторське бюро рахує, є технагляди, воно. Тому менше слухайте, менше читайте коментарі. Бараболіст. Роматоже, що ви не общаєтесь з аудиторією? Пишуть, що, де, де. Накрутили. Как сирененький броневичок? А какой, что-то я смотрю, трошки чуть-чуть сиреневенький. Ідемо дивитись, барабулі ваші. Треба нам читати книжки, набиратись практики, працювати з майстрами нам треба. Поняли, що нам пишуть? А, там хтось писав, видно, що дилетанти. Барматович, нам писали, видно, що дилетанти робили. Що ви їм хочете сказати? Оце людям. Якою херньою? Ця херня мільйони приносить. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.